Ось так на початку квітня досить жахливо виглядав цей двір, що в Новобаварському районі. У висотку прилетів шахед. Наслідки – руйнування кількох поверхів будинку та гори будівельного сміття. Зараз про цю нічну атаку нагадує лише сам конструктив будинка, що збираються відновити. Принаймні такі плани озвучують у профільному департаменті. Розробка проекту майже закінчена, потім проведуть експертизу, після чого розпочнуть роботи. Інші комунальні служби міста вже зробили чималий пласт робіт з благоустрою даного двору після прильоту і продовжують працювати.
Дуже багато було вкладено зусиль нами та нашими робітниками. Прибирали крупногабаритне сміття, скло, багато було цегли, рам. Потім прибирання іншого сміття, стали займатися газонами, квітами, вазонами. Дуже багато було руйнувань. Но ми з цим справились.
У нас очень хороший район, всегда был красивый, всегда был ухоженный. А в войну особенно ценим своих работников, своих дворников, которые вот и в дождь, и в холод, и в плохую погоду они постоянно на своем рабочем месте, они работают.
У нас дуже хороший район, завжди був гарний і завжди був доглянутим. А у війну особливо цінуємо наших працівників, своїх двірників, які і в дощ, і в холод, і в спеку, вони постійно на своєму робочому місці, вони постійно працюють.
Когда был прилет, они разбирали завалы, они выезжают на другие завалы, другие районы.
Коли був приліт, вони розбирали завали, вони виїжджають на інші завали, на інші райони. Тобто вони повністю на своєму місці.
То есть они полностью на своем месте. То есть вот они, кто работает сейчас, это коммунальные службы.
Хто зараз працює, це комунальні служби. Тому велике їм спасибі нашим двірникам, нашим людям, нашому керівництву за все, що вони роблять.
Поэтому большое им спасибо, нашим дворникам, нашим людям, нашему руководству за все, что они делают.
Ми всі дуже любимо свій район і сподіваємося, що він такий найкрасивіший і залишиться.
Мы очень любим свой район и надеемся, что он таким же красивым и останется.
Хто приїжджає в наш район, всі удивляються. Говорять, як вас гарно. В любу погоду наші двірники на першому місці. Зима – сніг убирають, чистять, літо – цвіти сажають, поливають. Ну, тут слов немає. Так не в кожному районі, як у нас. Ми дуже довольні. Велика їм подяка і руководству подяка.
Наші робітники дійсно вони справжні титани, тому що одні з перших прибувають на прильоти разом з ем ен есниками, поліцією, усувають наслідки, щоб, по-перше, спецтехніка могла проїхати до руйнування і почати свої роботи. Тому від нас залежить, наскільки ми швидко зробимо роботу, так буде швидко працювати всі служби на прильотах. І наші робітники швидко, незламно, без заперечень намагаються зробити свою роботу, щоб допомогти мешканцям, які постраждали, а також щоб потім до-, привести до ладу цей двір, повернути його до нормального стану, щоб інші мешканці знали, що ми тут, ми працюємо, що місто живе, і попри таку складну ситуацію, обстріли, на жаль, вони почастішали, але ми є, ми тут, і ми будемо продовжувати працювати оперативно і швидко, тому що наші люди, вони найкращі. Тож команда у нас велика, але <laughs> недостатньо, тому що роботи багато і нам потрібні ще працівники. Тож запрошуємо, у нас і робітники потрібні, і майстри в різних районах міста, і трактористи, і, до речі, ми пропонуємо і безкоштовне навчання на трактористів, щоб якось заохочити людей, які хочуть змінити, може, професію, і думають про це, але вони не мають коштів, може бути, а може якісь інші причини. Тому ми так мотивуємо, щоб люди приходили, вчилися і потім працювали у нас. Тож будемо збільшувати <laughs> свою роботу на благо міста, тому що місто унікальне, і ми будемо його любити, підтримувати і незламно боротися за наш мир і перемогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.